Масштаб. Часто відстань в природі необхідно перенести на схеми, плани, карти. Згодні, да? Якщо намалювати карту квартири, будинку, вулиці, міста, якщо малювати їх у натуральну величину, то це треба все місто покрити папером. Звісно, так ніхто не робить. Все роблять пропорційно. І всі відстані, які переносять на одну і ту ж саму схему, план, карту, без різниці, повинні бути порівняні. Тобто зберегти таке ставлення, як і у природі. Тобто бути пропорціональними. І якщо я довжину вулиці, яка має 1000 кілометрів, о, 1000 метрів, тобто 1 кілометр, зменшую до 1 сантиметра, то всі інші відстані вулиці, будинки теж я повинен зменшити. Все повинно залишитись пропорційно, я їх повинен зменшити в ту ж саму кількість разів. Для коректного перенесення відстані використовують масштаб. Ось таке слово. Це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості, в реальності. Масштаб показує, скільки разів відстань на карті коротше відстані на місцевості. Так от, якщо ви бачите на карті ось таке цифра 1 до 10, до 100 тисяч, це означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 100 тисячам сантиметрів або 1 кілометру на місцевості. Якщо ви підійдете до будь-якої карти географічної, чи карти України, чи карту світу, ви побачите або такі позначки у вигляді лінієчки, або у вигляді чисел, називається чисельний, або іменований. Бачите, тут написано слова. Так ось, перший, це під картою додають лінійний масштаб у вигляді мірної лінійки. 250, 500 метрів, да? 500 кілометрів, метрів, сантиметрів. Або ж пишеться у вигляді дробу чисельний, або у вигляді числового вказування. Тобто, всі ці три варіанти вказують, що в одному сантиметрі 250 кілометрів. Це іменований спосіб, це чисельний відношення, да, чисельний до знаменника, а це лінійний у вигляді лінійки. Тобто в одному сантиметрі 250. Бачите, між кожними позначками відстань у 250. От таким чином.